Бачите, вже кульбаба розквітла. Я завжди одуванчик да одуванчик, а він кульбаба. Гарна погода, дуже тепло сьогодні. 25 вже. Бачите, тролейбуси ходять. І не просто тролейбуси, там 24-й, а вже 20-ку навіть запустили, бачите? Ой, як же гарно, коли світло є, тролейбуси ходять, кульбаба цвіте. <laughs> Що може бути краще? Краще, якщо б тільки мир би був, не було б повітряних тривог і не стріляли б. І зовсім хорошо. Поїхав тролейбус, ну хай їде. Дивіться, як квітне. А от місце для вигулу тварин, собак, а собаки гуляють за межами, за забором. Тобто волі хотять. І тепла, і краси такої. Бачите, скільки дерев квітнуть, врожай буде, а вони собачки гуляють, хай гуляють. Ну ось об'ява. Не викидайте з верхніх поверхів пляшки, а другое можна. А ось такі кіоски посад. Це проспект Тракторобудівельників. Зараз буду переходити. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що, погода гарна. Зараз добавлю трошечки з тролейбусів.
Зобов'язаний під час руху дбати про особисту безпеку, міцно триматись за поручні, а також притулятись до розсувних дверей заборонено.